Усім привіт! Дякую, що прийшли подивитися на мою творчість. Сьогодні я шити не буду, сьогодні я буду шукати натхнення, щоб шити, бо для мене це один з найважливіших етапів. Лежить ця тканина в мене вже три роки. Це синтетичне хутро, і купляла я її для вкороченої шубки леопардової, а потім все ж таки вирішила, що має бути довго, бо хочу її носити з трикотажними сукнями. Ось така, що в мене є зелена, прекрасна, сто відсотків віскоза. І почнемо ми з аутлету, який знаходиться поряд з моїм домом. І в цьому аутлеті є різні магазини. От, наприклад, Ted Baker. Це зовсім не шубка і зовсім не верхній одяг, це ось такий светр. Але я не змогла пройти повз. По-перше, в нього прекрасний леопардовий принт, не жовтий, це дуже важливо. А, і він, бачите, такий неконтрастний. Я б носила таку річ. А, він би підійшов мені по зовнішності. Ну, на жаль, не сьогодні. дев'яносто п'ять фунтів його ціна у аутлеті, і у нього прекрасний склад. Це вовна з віскозою. Тобто він і теплий, і за рахунок віскози м'який. Наступний магазин, в якому я знайшла леопард, це моя улюблена Max Mara, або мій улюблений бренд Max Mara. Але, як ви бачите, <laughs> ніхто не застрахований від того, що будуть відвалюватися кнопки або гудзики. Так от, ціна цього бомбера, здається, двісті двадцять, да, фунтів. А, синтетика сто відсотків, що мене, ну, трошки розчарувала. Я очікувала від Max Mara більш якіснішого складу, ну, як мінімум, хоча б, а, віскозну підкладку, а чому б ні. Ну і давайте я цей бомбер леопардовий примірю. Виглядає, до речі, класно. І знаєте, що мені в ньому подобається? А, це форма для дівчат, що їздять за кермом в машині. Для клімату, де можна ось так залишити, а, відкритою, ам, <laughs> задню частину тіла, як у мене. Е, вдягти ось таку сукню. Подивіться, як глаз-, гарно виглядає така форма вкороченого бомбера. А, також мені подобається, що нема гумки по низу, а, бомбера, тої зборки, що саме властива такій формі одягу. Ну і класно буде виглядати з джинсами. Наступний бренд – це Etro або Etro, не знаю точно. І ось саме той принт леопарда, який мені не подобається. Він занадто жовтий. А от щодо складу, прекрасний склад, там е, бавовна з віскозою, і він такий важкий, він зшитий гарно, якісно. Я то знаю, як оцінити <laughs> рівень шиття, це точно. І у нього такий вілюровий е, фініш. І дуже цікавий е, комір е, позаду, чорний. Ну, щодо того, якщо от я його приміряю, по-перше, я відчуваю, що він мені якби, ну, завеликий, саме по зросту. Я метр шістдесят два, а це десь так пальто, це, ну, на дівчину, мабуть, метр сімдесят так точно. І дуже важке пальто, ну, тому що це натуральний матеріал. Все ж таки синтетика, вона легша. Рухаємося далі. Celine. Боже мій, який же це прекрасний бренд. І який неймовірний ось тут а, тренч. Якщо я не помиляюся, це сто відсотків бавовна. А, саме матеріал, з якого зшитий тренч. А от щодо підкладки, давайте зараз подивимося ціну. Так, ціна тисяча сто двадцять п'ять фунтів в аутлеті. І щодо складу, шиття якість неймовірна. Так, бавовна, а всередині купру і віскоза. Підкладка у кишень також сто відсотків бавовна. Боже, який він прекрасний. Ви навіть собі уявити не можете, як я себе в ньому відчувала. От я б його з задоволенням купила. Але не сьогодні, скажімо так. І навіть та що довжина, бачите, вона коротша, ніж моя сукня, мені все рівно подобається. Наступний магазин, і це останній, Dolce Gabbana. Якщо чесно, я думала, що я зайду в цей магазин і просто там леопард на мене нападе. дев'ятсот фунтів коштує цей жакет, він такий приталений, в нього доволі непоганий склад, але мені дуже не подобається, як він зшитий. Одним словом, ціна не відповідає якості, на жаль.
Далі ми з вами йдемо онлайн шопінг робити. Ну, звичайно, що не купляти, а просто роздивлятися. Matchesfashion – прекрасний сайт, щоб все гарно роздивитися, що є найсучасніше зараз. Бренд Raey пропонує ось таке пальто. Я не дуже впевнена щодо цього принту, на мій погляд, саме принт мені подобається, а от його колір, мені здається, що, ну, як ви розумієте, занадто жовтий. Але це не хутро, це така тканина. Тканина з вовни, тому що навіть ось так видно, що це натуральний матеріал. І мені здається, що в ньому, в цьому пальто неймовірно тепло взимку. Ціна вісімсот дев'яносто п'ять фунтів, не так багато. А склад, подивіться, сімдесят п'ять відсотків вовна. Прекрасний варіант, і крой, до речі, теж класний. Той, що зліва тренч, мені пальто не подобається, а ось це, що справа, також той самий бренд Raey, дев'ятсот дев'яносто п'ять фунтів. Актуальний крій, актуальна довжина, форма самого пальто. Мені дуже подобається ось пальто від Raey. І цей принт леопардовий, на мій погляд, кращий. Ну, по-перше, він не такий м- жовтий. По-друге, він ще не страпить, як той, що був зліва. Про що я маю на увазі? Це, знаєте, коли ви дивитеся, наприклад, на якусь таку смужку і очам боляче. Ось тут, мені здається, все ок. Наступний сайт Net-a-porter, і вибір тут набагато більший, ніж на Matchesfashion. Звичайно, що всі пальта ми з вами не подивимося. Я оберу щось таке, що більш-менш схоже на те, що я собі планую шити. Ну, наприклад, ось це пальто Ів Саламон, не знаю, що це за бренд. Ось такий принт. Ну, на мій погляд, він доволі контрастний. Це для таких дівчат, знаєте, такої східної зовнішності, з темним волоссям. А, це дублянка. Це натуральне а, хутро, я так розумію. Так, і ціна дві тисячі дев'ятсот тридцять фунтів. Ну, зрозуміло. Ну, і як ми можемо бачити на моделі, цю дублянку можна носити на дві сторони. Що мені не подобається? По-перше, як буде поєднуватися фактури матеріалу, наприклад, якщо я буду вдягати сукню із вовни або бавовни, там же нема віскози, ну, тобто підкладки, що буде слизька. От цей момент мені дуже не подобається завжди в одязі у верхньому.
А по-друге, довжина, вона якась не дуже сучасна, але ось така класична італійська, по коліно, скажімо так. І ось давайте ще ось цю шубку подивимося від Half Boy. А, щось там з кишенями не то, тобто це такі кишені, що нашиваються зверху, скажімо так. І воно начебто, знаєте, зшите з кусочків, і я бачу ось ці ем, шви, де шов проходить з'єднання. Може, не знаю, може така ідея, може така задумка дизайнера. Сама форма мені шубки дуже подобається, і я бачу, позаду є шлиця. Це зручно. На жаль, я не зможу зробити шлицю, тому що в мене не вистачає тканини. А, ну, як буде? тисяча двісті п'ятнадцять фунтів. Ну, як ви розумієте, це синтетичне хутро. Рухаємося далі. Це Outnet, це аутлет онлайн. І тут інколи бувають такі гарні, приємні ціни. І подивіться, який вибір леопардових речей. І ось на першому місці просто щось неймовірне. Подивіться на цю ціну двісті сорок фунтів. Просто кидатися і купляти, здається, є всі розміри. Так, це синтетичне хутро, але е, дуже сучасний крій. А, класна довжина. А, мені подобається, що тут леопард сірий. А він буде поєднуватися, ну, практично з усім, що є в гардеробі. З чорними чоботами, не знаю, з білими, з, з чим завгодно. Дуже класне пальто. Ну і давайте подивимося ще щось, щось таке більш-менш схоже на те, що я собі хочу. Ось так гортаю, гортаю, то то занадто жовте, то то занадто холодне, тут уже все щось вкорочене. М, ні, більше нічого не хочу дивитися. Так, ходімо далі. А далі у нас мас-маркет. Давайте подивимось Mango. І в Mango є леопардове пальто. І я вам скажу, що це мій м, фаворит. Воно виглядає майже так, як от я собі уявляю леопардове, своє леопардове пальто. До речі, це принт дуже гарний. Він такий жовтенький, але такий, щоб не дуже, такий, ну, більше сказати, нейтральний.
Нейтральний жовтий. Тут, звичайно, така стилізація, леопард з леопардом. Я б із задоволенням подивилася іншу стилізацію цього пальто. І хутро таке, на вигляд, начебто нічого, але, на жаль, у мене немає магазину Mango поряд. Я б сходила, подивилася, приміряла, тому все, що я можу, це подивитися ось так онлайн. Ну, це майже те, що я б хотіла. Якщо б я не вміла шити і не планувала шити, я б тоді собі його замовила. Звичайно, що хутро це синтетичне, але у підкладки є сорок п'ять відсотків віскози. Далі ейч енд ем, ну все, що з леопарду там є, це ось такі дощовики, чомусь аж два варіанти по знижкам, але, на жаль, вже там зовсім не залишилося великих розмірів, лише маленькі, а ось такі дощовики краще брати, ну, максимально великий розмір, щоб одягати, наприклад, на верхній одяг. І мені подобається крій, мені подобається навіть довжина, мені подобається, що є капюшон, це дуже зручно. Ну, це дощовик, що ми хочемо. Дуже сучасно. Якщо у вас в магазинах поряд в ейч енд ем ще залишились такі дощовики, подивіться на них. Ціна двадцять два фунти, то, що ми перше дивилися. А ось цей трошки дорожче, там двадцять п'ять, і він мені менше подобається, він схожий на ту клейонку, що ставлять, знаєте, на стіл. Я таке блискуче не дуже люблю, наче салом намазаний. Ось цей я би не обирала, а той перший все ж таки кращий. Наступний онлайн-магазин – це Arket. І подивіться, яку красу я тут знайшла. Ну, як на мене, трошки затемно, я все ж таки полюбляю більш світлі кольори, але крій неймовірний. Це щось мікс між тренчем, між пальто, між бомбером, такий вкорочений варіант, великий цей такий комір, такий гострий, зшитий гарно. І закривається, бачите, повністю шия, ніякий вітер вам туди не буде дмути. Я думаю, що в цьому змерзнути, ну, практично неможливо. Звичайно, що мають бути теплий низ, якісь теплі штані або ще щось. Підкладка ацетат, не так погано. Це вовна шістдесят два відсотки, це прекрасний склад і коштує сто дев'яносто дев'ять фунтів. Це гарна ціна. І у Arket завжди гарні якісні речі. І наостанок я зайду в Pinterest. Pinterest – це той сайт, де я шукаю натхнення саме стріт-стайлу. І Також хочу відповісти на одне питання, де я шукаю ці гарні картинки. Так, отак в Pinterest. Але я шукаю саме англійською мовою. Заходите і задаєте питання, наприклад, leopard coat street style. І ви бачите, он street style, дівчата ходять в леопардових шубках. Але бути потрібно обережним, тому що інколи є фотографії, які старомодні, можна так сказати, якихось там двотисячних років. Тобто тут треба вже вміти розрізняти, що є сучасно, а що є несучасно, і краще такі аутфіти не повторювати. Ну, ось, наприклад, якщо гортати нижче, ну, ось так от більш-менш леопардовий принт і леопардове пальто – це доволі така річ, яку, ну, дуже складно якось не, не сучасно вдягти. Але подивіться на ось це пальто. Ось це не сучасно. Ось цей комір якийсь незрозумілий, ось ці вкорочені рукави. Це погано. Отак не треба купляти і носити, або ж навіть шити. Не втрачайте свій час. Ну і, звичайно, тут я знайшла модель, жінку, яка, не знаю, не старіє, <laughs> Кейт Мосс. А вона для мене, ну, я не можу сказати ікона, в мене, мабуть, немає ікон. Але можу сказати королева леопарду, і мені здається, він їй дуже личить. От подобається вона, вона мені. Ну що ж, у мене є два фаворити. Ось ці пальта. Одне з них від Stand Studio, інше від Mango. Приблизно такого формату я буду собі шити. Трошки хочу довшим, щоб так можна сказати, це вже довжина нижче міді, але ще не максі, десь так. І такого формату комір також хочу. Ну, приходьте на наступне відео. Доволі детально я не буду показувати процес шиття, але якісь нюанси все ж таки а, знімаю. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в моєму новому ролику. Всім па-па!